Ви представляєте, ця женщина без родословной, без шурупиків, з одними болтиками і ті тарахтять у тій голові, каже, що я ніхера не роблю. Тільки сплю, жру, кричу, верещу і все. І оце такий я. Як ТаК МОЖНА? Я ж такий гарний, я ж такий красивий. Я ж не то, що голубих кровей, я... я цар. А вона сказала, що я повинен працювати. Як ТаК МОЖНА? Найдіть, пожалуйста, мені, де там про этот магазин, де продаються шурупики, я їх хоч типу вкручую, щоб вони там хоч трошки в голові збалансувалися. Бо зовсім мозги розшаталися в неї, щоб оце на мене таке казати. Як ТаК МОЖНА? Боже, дитинка устала, дитинка лягла, прилягла трошки хоч відпочити. І вона оце на мене таке розказує. Ой, страшне, БіДа ЯкАСЬ.